Посольства та консульства України продовжують отримувати погрози. Через кілька днів після вибуху в українській дипустанові в Мадриді вже у шести країнах у відомствах одержали закривавлені посилки. Там були очі тварин. Пакунки надійшли до посольств в Угорщині, Нідерландах, Польщі, Хорватії, Італії та генеральних консульствах в Неаполі та Кракові, а також до консульства в Брно. Вони були просякнуті рідиною характерного кольору та мали відповідний запах. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. У дописі зазначено, що одночасно із кривавими пакунками біля українських дипустанов вхід до помешкання посла в Ватикані понищили вандали, а посольство в Сполучених Штатах отримало лист із ксерокопією критичної статті про Україну, але, як і більшість конвертів, цей лист синхронно з іншими надійшов із території однієї європейської країни. Незважаючи на це, українські дипломати продовжуватимуть працювати, проте за дорученням глави Міністерства закордонних справ України Дмитра Кулеби всі українські посольства та консульства перевели в режим посилених заходів безпеки. Також Україна закликала іноземні уряди гарантувати максимальний захист українських дипломатичних установ відповідно до Віденської конвенції про дипломатичні зносини.